Дизайн та реалізація бізнес-стратегії, особливо в умовах зміни бізнес-моделі, високої ринкової динаміки чи застосування портфельних підходів, це не проста задача, це задача зірочкою. І ціна помилки є високою. В такій ситуації ефективне використання бізнес-даних та аналізу допомагає здійснити якісний сценарний аналіз, оцінити потенційні ризики та вигоди і приймати більш якісні та обґрунтовані рішення, витрачаючи менше часу на сумніви та непродуктивні суперечки. Але пам'ятаємо, що аналітичні підходи треба впроваджувати усвідомлено, системно та професійно, інакше можна отримати більше шкоди, аніж користі. Вітаю вас на YouTube-каналі «Бізнес-дані. Ваш компас». Мене звати Валерій Козлов, я експерт з бізнес-даних та сертифікований консультант-аналітик. Я допомагаю вам розібратися, як використовувати аналітичні підходи для досягнення ваших бізнес-цілей та як навчитися керувати бізнесом швидше та якісніше. В цьому відео я розповім про ключові больові точки, практики та підходи, які вам варто знати про роботу з бізнес-даними в межах вашої бізнес-стратегії. Існують певні практики, які допомагають якісніше працювати з портфельними інструментами та з вимірювальними показниками. Кожна з цих практик часто асоціюється з цілком конкретною поширеною больовою точкою в управлінні та процесах прийняття рішень. Я обрав шість найбільш поширених та болючих, місцями контрінтуїтивних практик. Перша. Аналіз взаємозалежності показників. Типова проблема полягає в тому, що багато організацій оцінюють метрики ізольовано, не розглядаючи їхній вплив одна на одну. В таких випадках постановка вимірюваних цілей часто перетворюється на гру з тістом, тобто ви натиснули в одному місці, вилізло в якомусь іншому, натиснули в двох місцях, вилізло в третьому. Наприклад, зростання продажів може призводити до збільшення операційних витрат, але цей зв'язок деколи ігнорується. Складність впровадження такої практики полягає в тому, що вона вимагає використання математичних інструментів або наявність певних статистичних навичок для виявлення кореляцій та причинно-наслідкових зв'язків. Власне, інструмент, який може статися в нагоді, це сценарний аналіз або регресійні моделі. Як можна допомогти собі і спростити впровадження цієї практики? До прикладу, почати з простих взаємозв'язків, наприклад, там зміна ціни впливає на обсяг продажів, або як пов'язані між собою показники задоволення працівників, задоволення клієнтів і фінансові у сервісних компаніях. Наступна практика – це уникнення упереджень або bias. Типова проблема полягає в тому, що керівники часто приймають рішення інтуїтивно або базуються суто на власному досвіді, навіть якщо дані суперечать їхнім уявленням. Упередження, такі як підтверджувальне, тобто шукати дані, які підтверджують попередню думку, не завжди усвідомлюються. Складність впровадження такої практики вимагає змін у мисленні та навчанні для того, щоб оцінювати дані об'єктивно. Також ця практика вимагає якісної квантифікації показників для того, щоб не підштовхувати інтерпретацію даних під свої уявлення.
Як можна спростити собі життя? Створити стандартизовані процеси прийняття рішень із використанням даних і впроваджувати автоматизовані аналітичні системи, які мінімально залежать від людського фактору. Далі, контекстуалізація даних. Типова проблема полягає в тому, що дані часто сприймаються як самодостатні без врахування ринкового чи макроекономічного контексту. Наприклад, компанія може оцінювати зростання продажів, не враховуючи інфляцію чи сезонні показники. Складність впровадження такої практики полягає в тому, що вона вимагає додаткових даних із зовнішніх джерел, наприклад, ринкові звіти, економічна аналітика, і також застосування системного мислення. Як можна спростити впровадження? В першу чергу визначити та додати типові для вашого бізнесу базові контекстуальні змінні, такі як ринкові тренди або середні значення по галузі, тобто бенчмаркінг. Далі. Оцінка ризиків і невизначеності. Типова проблема полягає в тому, що багато організацій приймають рішення, орієнтуючись лише на позитивні сценарії, без достатнього пропрацювання можливих ризиків. Наприклад, це може бути запуск нового продукту без сценарного аналізу або, навпаки, неусвідомлення різниці між невизначеністю та ризиками, що часто нівелює здатність організації розвивати компетенції роботи з невизначеністю. Наприклад, це може бути відмова від дослідження нових ринкових ніш, в принципі, і як наслідок відмова від розширення портфоліо. Складність впровадження тут полягає в тому, що компанії потрібен час, ресурси, методологія і компетенції для збору та аналізу даних про ризики. Також вимагається наявність інструментів моделювання, таких як аналіз сенситивності, симуляції Монте-Карло. І ця практика вимагає гнучких підходів в реалізації стратегії. Ми говоримо про якісь а, ітераційні підходи, як Agile чи Lean Startup або щось подібне. Як можна спростити собі життя? Це почати з найпростіших інструментів, простих оцінок ймовірностей та ризиків і впливу, тобто імпакту. І тут же згадується анекдот про <laughs> ймовірність зустріти динозавра на вулиці п'ятдесят на п'ятдесят. Прозорість процесу прийняття рішень. Досить типове явище полягає в тому, що в деяких організаціях існує культура чорної скриньки, тобто де рішення ухвалюються в певному закритому колі керівників за незрозумілою процедурою, і на додачу часто можуть бути неякісно прокомунікованими. І відсутність прозорості призводить до недовіри до рішень, навіть якщо вони базуються на даних. І складність впровадження полягає в тому, що ця практика вимагає відкритого обговорення, участі зацікавлених сторін і документування процесу. Я не можу сказати, що демократія, народовладдя в бізнесі – це завжди добре, але як мінімум логіка та дані, на основі яких приймаються рішення, мають бути доступні та зрозумілі всій організації. Як спростити собі впровадження цієї практики? Почати з малих змін. Наприклад, створити регулярні звіти з поточними даними, з поясненнями рішень, базованих на даних, практикувати all hands, наради з комунікацією таку інформацію та приділяти час на питання-відповіді.
Використання візуалізації даних та наративів на основі даних, тобто data storytelling. Типова проблема полягає в тому, що часто керівники, які працюють з певними даними у вигляді складних таблиць або тексту, не усвідомлюють, що така подача ускладнює їх розуміння іншим учасникам. Тобто візуалізація часто сприймається як якийсь бонусний додатковий елемент, а не основний інструмент комунікації. Складність впровадження полягає в тому, що ця практика вимагає навичок роботи з візуальними інструментами Power B I або Tableau, або Looker Studio, або навіть простий Excel, та способів розповсюдження і публікації візуалізації. І розуміння таких концепцій, як наратив на основі даних, тобто data storytelling, та пояснювальний аналіз, тобто explanatory analysis. Як можна спростити впровадження такої практики? Це почати з базових графіків у звичайних інструментах, наприклад, створювати візуалізації в Excel та публікувати їх в PowerPoint чи P D F, і поступово залучати інтегровані інструменти для візуалізації, наприклад, комбінацію Google Sheets плюс Looker Studio. Також варто використовувати генеративний штучний інтелект, який в цілому спрощує цей процес, розвивати та вирощувати компетенції з візуалізації даних, наприклад, навчання для працівників, залучення експертів та консультантів. Якщо вам відгукуються якісь з описаних ситуацій, якщо ви вважаєте, що цей список варто розширити чи змінити, базуючись на вашій практиці, будь ласка, пишіть у коментарях, мені важливо почути ваш зворотній зв'язок. І підписуйтесь на канал, щоб отримати більше практичних кейсів і рекомендацій з управління бізнесом на основі даних. Буду вдячний за ваші лайки, тобто вподобайки. Бажаю вам мирного та продуктивного дня та до нових зустрічей!